Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, надії і все буде добре. Зараз ранок, чекаю, кумаська дзвонила, обіцяла принаймні сьогодні приїхати до мене, е, привітати з днем народження. Щось я день народження впродовж тижня вже про нього кажу. І думаю, зараз буду переливати сюди, бо закінчується засіб для миття посуду. Ось такий я купувала африканський лимон аромат. І ось думаю, чи купувати такий, чи наступного разу купити щось дешевше. Хоча мені він сподобався. Але великої різниці між дешевшим, от Донат, наприклад, я купувала, я різниці не помітила. Хоча там літр коштує, ну, приблизно, я вже не пам'ятаю, там п'ятдесят гривень, а це сто тридцять вісім. Хоча не знаю, можливо, різниця є, я експерименти не проводила. Так, знаєте, навмання кажу, тому що контрасту в різниці я не помітила. Ну, там просто мийний засіб для посуду, а тут еко. Ну, можливо, так. Склад має, має значення, хоча все одно ти миєш, змиваєш. Тому в роздумах. І чекаю на кумаську, дивлюся на годинник. Тому вже буду викидати цю пляшку, а потім думаю, ні, Таня, не будеш ти викидати цю пляшку. Там воно ще так поступово збігало, а я трішки водички наберу, нехай стоїть. От. І потім ще буду додавати. Ну так, щоб не дуже, але так, як то кажуть, зі стінок позмивати. І ще буде. Ну, а що, дівчата? Ви теж так, до речі, робите? Я теж так роблю. Ого, там стільки піни, півхати ще можна відмити. До речі, о, це я коли буду мити вікна, я буду це використовувати. О! Отак. І оцей мийний засіб, який я з водою зараз розбавила, я вікна помию. І воно дуже швидко миється. Я беру губку, мийний засіб, я все помила, і скло, і рами, і все, що бачу. І потім протерла, і воно чистенько. Ну, кумаська, ну давай же. Я їй там, вона ненадовго. Вона попередила, нічого не треба, нічого не... І думаю, ну як це нічого не треба, щось та й треба, то я купувала зелень е, така і Зараз покажу, в холодильнику є. Та-дам, та-дам. Це я вчора, дівчатка, ходила, о, перечепилася в хаті на рівному місці. І я купила ось таку зелень, а воно так все стопкою лежить, чим я буду <laughs> пригощати кому. Викладу ось таку зелень, а потім поріжу огірок, а помідорки такі маленькі купувала, коктейльні, бринзу і олійкою заправлю. Кума вже на підході. Я вже приготувала салат, нарізочку і буде така у нас фруктова тарілочка. Там ківі, яблучка та апельсин. Кумаська була недовго так трішки, тому що і, і на роботу, і все поїхала. А я зараз вийшла по справах і невдало. Як поступово все набирає нове молоде життя. Це, на це можна дивитися і дивитися. Позитивні емоції. А, трішки новин про нашу область хочу вам сказати. Ніколи не думала, не здога... ну, не те, що я не здогадувалась, я все це чудово знаю, але порівняно з іншими областями, наша Дніпропетровська область, і якщо тобі кудись потрібно піти, там мені потрібно піти в банк, мені прийшов час міняти картку. І я це не можу зробити вже тижні як за два. Раніше я ходила, мені казали, ще можна користуватися, навіщо вам міняти, ще не будемо міняти. Коли прийшов час, у нас, коли прифронтав, область прифронтова, і навіть коли там от каби на прифронтові міста, то тривога по всій області і не працює установи, магазини. І кожен раз, як вийдеш, і зачинено, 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 зачинено. Коли немає тривоги, якось щось робиш, забуваєш про це. Тільки згадав, пішов, знов тривога. І у нас в зв'язку з тим зараз тестують систему, щоб м, загроза якому місту є, щоб лише там вмикалася повітряна тривога. Я не знаю, як вони це будуть робити, але про це в нас вже повідомили, то чекаємо, як воно що буде, тому що це не діло. Я не можу користуватися карткою своєю, розумієте? Хотіла онлайн її, ну, оновити. Не можна. Ну нічого. Зачекаю, буде відбій і піду. А ми так з кумаською чудово посиділи. Не в сенсі поїли, а в сенсі поспілкувалися. І такі приємні відчуття, спогади з дитинства. Про що я хочу сказати, що живе спілкування не по телефону, як у нас це буває, а ось так зустрілися очі в очі. Тому, дорогенькі, за телефоном спілкуватися це добре, там повідомлення і так далі, але таке живе спілкування, воно надихає, воно дає сил. Це неймовірно. Вона ще у нас, знаєте як, з подарунками, вона до мене приїздить, ми там посиділи, поспілкувалися, привітала, так далі. Далі я її йду проводжати, вона: ой, давай в цей магазин зайдемо, ой, давай в цей зайдемо. Ну, там, наприклад, е, дім посуд у нас. Я вже здогадую, що вона хоче, вона хоче мені зробити подарунок, але так, зненацька. І вже за скільки років, скільки себе пам'ятаю, стільки її, бо наші мами ще візочками разом гуляли. І ото ми так з візочком одна одну і знаємо. Я кажу, кума, розумієш, в дім посуд зайти, е, у мене враження, що ти поступово перевозиш свої речі до мене додому. Тому що куди на кухні ти не подивишся, і це кума, і це кума, і це кума, і чашки кума, і все кума. Кажу, я би, от відверто, я б щось хотіла собі подивитися в Юск. Але, каже, ми ж, Тань, поки зберемося, доїдемо, знов буде тривога, і там півдня знов гуляти, а мені завтра зранку на роботу не дуже зручно. І вона мені дає гроші і каже, так, кума, поїдеш і купиш. Ну, сперечатися немає сенсу, тому що я знаю, що у неї теж буде день народження, і я так само буду робити. Тому Виберу якось час та поїду в Юск. Але це не сьогодні. Катюня мені вчора відео висилає в особисті повідомлення і показує, як в Києві квітне вже магнолія. І в її дворі починає ось-ось буде квітнути сакура. У нас тут є сакура, я теж хочу піти подивитися, тому що так стрімко змінюється все з кожним днем, що можна прогавити цей момент. Вчора ще був дощик, а сьогодні вже сонечко. Ну, воно, бачите, як погода змінюється. Це я до сакури йду. От. А вона там за кущами. Ні, ще немає ознак, що вона буде квітнути. Ну, ось я іншу знайшла, підійшла ближче. Ні, немає. А там же такі, як квіточки починають з'являтися. У нас іще поки ні, сакура. Ще поки ні. І тут квіти потрохи-потроху розкриваються. Такі гарнюні-гарнюні. І люди підходять, ті квіти фотографують, як і я. І це вже дерево квітне. О, отак. І сонечко. І сонечко.
Шкаралупи, так? Щоб не, наприклад, ти його починаєш готувати, щоб воно в тебе не тріснуло.
Ось так поступово і дерева зеленіють. До речі, лікувала зуби, і дівчатка у мене запитує, боже, що з радіо? Фонить якось звук.
Це з майстром. Чому? Тому що ну, я проводжу майстер-класи, у нас зазвичай невеликі групи, п'ятнадцять до двадцяти максимум людей.
Ем, скільки коштує у нас полікувати зуби? Я не моніторила, я не знаю, як воно взагалі по цінам.
Я завжди вільно там
Я ходжу до стоматолога, ну, впродовж вже так років п'ятнадцять. Там в мене вже і картка є, і коли, які зуби я лікувала, де які пломби ставили, нерви де видаляли і так далі. Е, то і я задоволена, але ж іще потрібно, щоб це був твій лікар енергетично, щоб ти його якось так сприймав. І що вона мені? Вона замінила мені лише дві пломби, тому що вже прийшов час, і тому я відчувала дискомфорт. І зробила професійне чищення, там ото камінчик і так далі, наліт познімала. Я заплатила тисячу сімсот п'ятдесят гривень.
Ну, це я не люблю парк, тому що ну так гучно чомусь вмикають музику. І тим паче, яка мені не до вподоби, я не люблю таку музику. Тому зараз буду виходити вже з парку. Хай Бог милує, як це голова може розболітися, коли ти бух-бух-бух, ца-ца-ца. Фух. Я на цьому буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Пробачте, але це реальне життя. І я не знала, в котрій годині, що буде як. Молодий наш захисник, герой дев'яносто дев'ятого року народження. Дуже довга колона була. І чому я її показала? Я хочу показати, що незважаючи, як там що, у нас є емоційні гойдалки. Ми не можемо не проводжати в останній путь наших героїв, тому що це важливо. Дуже довга колона була, десь на хвилин двадцять, дуже багато машин. І мені написали були коментар про те, що мій канал як острів спокою. Але знаєте, у нас минулий тиждень був кожного дня на щиті. Я не хотіла це показувати, хоча я виходжу проводжати наших героїв. Я сьогодні трішки якось так не зап... ну, так. Але встигла. І знаєте, коли я казала про ліцемірство, воно дійсно так і є. Я кажу зараз лише за себе, коли минулий тиждень кожного дня на щиті, а потім ще двічі було на щиті в один день, і ти заспокоїшся, видихаєш, вмикаєш камеру і продовжуєш записувати відео. І думаєш, ну навіщо я про це буду казати? А сьогодні я про це кажу, тому що мій, це мій канал. Пробачте, але це реальність, реальне життя. Бережіть себе, шануємо наших героїв, проводжаємо, донатимо, допомагаємо нашим захисникам. І все буде добре.
Не размышляй.